Я вас прикрашу весною і намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись мудрі, розумні дорослі, від відвоє. Тільки на свята радісів, стріляв і привівся люб, а я із пісочку збутую, будиночки, щоб грати. І більше не буду плакати, і він ще не буду, бо я... Та добрі дорослі зупиніть війну, а я кольоровими фарбами я вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, щоб небі буде сміятись, і вже не сміяти.